Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. тридцять сьома ракетка світу Марта Костюк у третьому сеті тенісного турніру Australian Open у трьох сетах два шість, шість чотири, шість чотири перемогла росіянку Еліну Аванесян і вперше в кар'єрі вийшла до однієї восьмої фіналу. За вихід у чвертьфінал Костюк зійдеться з нейтральною росіянкою Марією Тімофєєвою. Натомість інша наша співвітчизниця Леся Цуренко, яка вперше з дві тисячі тринадцятого року зіграла на цій стадії змагань, не взяла жодного гейму нуль шість нуль шість у зустрічі з іншою нейтральною, вже білоруською, другою е, у рейтингу дабл ю ті ей Аріною Соболенко. А ось Людмила Кіченок з Дніпра разом з Оленою Остапенко з Латвії повторили свій найкращий результат у жіночому парному розряді, вийшовши до третього кола турніру. За вихід до чвертьфіналу вони посперечаються з парою Уфансень Джу Лінь, китайський Тайбей Китай. Напередодні Кіченок Остапенко здолали тандем Австралії Кімберлі Біреллі, Олівію Гадецькі. Чоловіча команда волейбольного клубу Дніпровського «Прометея» завершила свої виступи на стадії плей-офф Кубка Є К Ф і не потрапила до чвертьфіналу. За вихід туди вона вела суперечку з турецьким Фенербахче у першому поєдинку номінально вдома у румунському місті Міовені. Підопічні Андрія Левченка святкували успіх три один. У матчі відповіді в гостях дніпровці виглядали безпомічними і приреченими. Господарі майданчика почергово взяли три партії двадцять п'ять сімнадцять, двадцять п'ять двадцять один та двадцять п'ять двадцять три і зустріч, і зустріч три нуль в цілому. Наразі для виявлення чвертьфіналіста треба було проводити золотий сет. Турки відразу повели чотири один, шість два і на зміну сторін команди пішли за рахунку вісім чотири на їхню користь. Далі невелика перевага Фенербахче у два-три очки зберігалася, після чого українцям вдалося скоротити відставання до мінімуму дев'ять десять. На жаль, наздогнати опонентів нашим хлопцям так і не вдалося. Вони поступилися одинадцять п'ятнадцять і вибули з турніру. Комерційний директор спортивного клубу «Дніпро один» В'ячеслав Фрідман не заперечує, що клуб має борги, за що на нього накладений трансферний бан. Втім, триває робота над їхнім погашенням. Так, за словами колишнього головного тренера Олександра Кучера, йому винні зарплату за три місяці і бонуси за друге місце в розмірі ста - ста п'ятдесяти тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Спортклубівці мають кошти і щоб розрахуватися з іншим екс-наставником Ігорем Йовічевичем. Але заплатити йому заважає суто технічний нюанс. Українське законодавство під час війни не дозволяє виводити гроші з українських банків у євро на той рахунок, який надав хорват. Що стосується боргів е, загалом, то клуб завжди несе відповідальність перед гравцями і тренерським штабом за виконання контрактних зобов'язань. Втім, якщо він підписує гравців за великі гроші і платить їм гарні зарплати, то він теж бажає отримати якусь віддачу. Наразі спортивний клуб «Дніпро один» не виконав завдання і не потрапив до єврокубків. І з цієї причини недозаробив близько шести Мільйонів євро, які б дали можливість швидко розрахуватися. Тим часом делегація спортивного клубу «Дніпро-один» вирушила на тренувальний збір до Туреччини, куди вона діставатиметься трьома видами транспорту. Спочатку потягом до Одеси, звідти автобусом переїде до Кишинева, а після чого здійснить переліт до Анталії. В її складі голкіпери Євген Волинець, Яків Кінарейкін, Валерій Юрчук, Владислав Крапивцов, захисники Володимир Адамюк, Едуард Сарапій, Денис Мірошниченко, Сергій Горбунов, Василь Кравець, Олександр Сваток, Євген Пасіч, Олексій Авраменко, хавбеки, Олег Гурин, Олександр Піхальонок, Олексій Гуцуляк, Максим Третьяков, Руслан Бабенко, Вітіньо, Валентин Рубчинський, Володимир Танчик, Рамік Гаджиєв, Максим Мельниченко, Ілля Баденко, Іван Чабан, форварди Олександр Філіппов, Маркос Андре, Даніель Ківінда. Разом з ними вирушили також Максим Третьяков та Іван Чабан, які відновлюються після ушкоджень і працюватимуть за індивідуальною програмою. Інші травмовані Ігор Когут та Богдан Леднєв, Леднєв продовжують курс реабілітації. Збір за Босфором буде поділений на дві частини – двадцятого січня, другого лютого та з п'ятого по сімнадцяте лютого. За цей період заплановано провести сім контрольних поєдинків, перший з яких двадцять п'ятого січня проти австрійського «Штурма» з Граца. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення зареєструвала лінійне медіа товариство «Прем'єр-ліга», канал У П Л Т Б, який буде е, передавати сигнал за технологіями О Т Т та ай пі ті ві. Українська прем'єр-ліга хоче об'єднати усі футбольні клуби, які входять до її складу, створити єдиний пул і на новому каналі транслювати матчі чемпіонату України з футболу. Зрештою, для подібного потрібно отримати згоду всіх учасників У П Л, якої на сьогодні ще не досягнуто. На підтримку вітчизняних спортсменів напередодні їхнього старту в Кореї на четвертих зимових юнацьких і Олімпійських іграх, які відкрилися у п'ятницю, з цієї нагоди напередодні на льодовій арені нашого міста за ініціативи Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України відбулися урочистості. У п'ятницю в корейському Канвондо урочисто відкрилися четверті зимові юнацькі Олімпійські ігри. Близько двох тисяч учасників з вісімдесяти країн світу впродовж чотирнадцяти днів розіграють вісімдесят один комплект нагород у п'ятнадцяти дисциплінах з семи видів спорту. Україна не буде змагатися лише у хокеї, ковзанярському спорті та бобслеї. Загалом до складу національної збірної увійшли сорок чотири спортсмени, двадцять чотири юнаки та двадцять дівчат. Найбільше представництво вона має у санному спорті, у якому за нагороди боротьбу вестимуть дев'ять спортсменів. На жаль, цього разу наш регіон не делегував на ігри жодного учасника. Втім, як запевнила керівник відокремленого підрозділу Федерації фігурного катання на ковзанах України у Дніпропетровській області Ірина Медіна, вже на наступному подібному форумі ми розраховуємо на виступ вихованців з цього виду спорту.
Я надію, що це буде так, тому що в нас підростає дуже потужна молода, молоде, дуже потужне молоде покоління серед дівчат, одиночне катання. Я сподіваюся, що це буде Олівія Жеребко, або Адріана Шевцова, або Олександра Делямуре, або Марія Іващенко.
Натомість вихованців дніпровського хокею у складі збірної України ми можемо побачити вже у найближчому відбірному циклі до Олімпійських ігор дві тисячі двадцять шостого року в Мілані, де вона стартує з третього раунду прекваліфікаційного турніру, що відбудеться у лютому у Польщі, де окрім неї і господарів зіграють також національні команди Республіки Кореї та Естонії.
Кандидатами у національну збірну є три вихованця нашої школи. Це Трак Даніл, Садовіков Станіслав і Іларіон Купріян. Так що на Олімпіаді, Бог дасть, будуть наші хлопці і буде наша збірна.
На підтримку ж вітчизняних спортсменів напередодні їхнього старту в Кореї на четвертих зимових юнацьких іграх на льодовій арені нашого міста за ініціативи Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України відбулися урочистості за участі вихованців відділень фігурного катання на ковзанах та хокею шайбою, дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради та керівників відповідних відокремлених підрозділів регіональних федерацій. Серед прапороносців учасниця зимової олімпіади дві тисячі вісімнадцятого року з фігурного катання Анна Хниченкова та бронзовий призер минулих юнацьких олімпійських ігор з фігурного катання Артем Даренський. Срібну медаль з хокею шайбою три на три там завоював ще один дніпровець Денис Пасько.
Для мене це ну, не те, що особиста нагорода, це більш нагорода для тих дітей, людей, які тренуються, займаються в Україні. Тобто це, в принципі, медаль для країни. У мене ніколи не було мети щось собі заробити. Я хочу, щоб у нас фігурне катання якось розвивалося, тому що е, зараз дуже тяжко тренуватися, але ця медаль буде для тих дітей, щоб у них була якась ціль, мета та досягнення.
На початку заходу зібрання привітав та побажав успіхів співвітчизникам на іграх Канвадо очільник олімпійського руху в регіоні, голова постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк.
Я впевнений, що це початок нашого олімпійського руху. Я впевнений, що все буде гаразд. Слава Україні, слава З С У!
Традиційно прологом відкриття заходу став державний гімн України, який виконала вихованка відділення хокею з шайбою міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Катерина Малашенко, після чого всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у війні з Росією. Далі були стислі привітання з вуст керівників відокремлених осередків Федерації України у Дніпропетровській області з хокею шайбою Костянтина Таратути та фігурного катання на ковзанах Ірини Медіної.
На завершення всі учасники церемонії сфотографувалися на згадку про подію на загальну світлину, після чого хутко з вітерцем вони промчали декілька кіл периметром ковзанки льодової арени. На закінчення Михайло Кошляк встиг поспілкуватися з провідними фігуристами, спортивною парою Софією Голіченко та Артемом Даринським, які щойно повернулися з чемпіонату Європи, і у якості першого кроку на їхню підтримку виділив кошти від обласного відділення Олімпійського комітету на придбання ковзанів. Зрештою, далі буде. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.